Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! Сьогодні навчимось малювати таку шишку. Шишка складається з осі, на якій розташовано багато лусок. Щоб у нас вийшла гарна форма шишки, ми намітимо цю форму простим олівцем. Малюємо ось такий, наче круг, який звужується на кінці. Ця форма дуже зараз нагадує яйце. І тепер беремо чорний фломастер, маркер або олівець і починаємо малювати луску. Малюємо таку дугу невеличку і зверху більш закруглену. Далі по контуру шишки малюємо невеличку лінію і дугою її об'єднуємо. І так само намалюємо з іншої сторони. Тепер ось звідси посерединці починаємо малювати ще одну дугу вліво і звідси вправо. Посередині ще буде одна. Малюємо луску по краях, орієнтуючись на нашу форму. І з другої сторони, але трошки відступаючи від наміченої форми олівцем. І далі, де у вас багато вільного місця, знову малюємо такі дужки. І аналогічно продовжуємо малювати луску далі. Шишка на початку ширша і до кінця вона звужується. Посерединці багато вільного місця, тому я малюю таку дугу. По краях, трошки відступаючи від попередньої луски, малюємо наступну. Домальовуємо всередині. У сосни шишки у формі яйця або трохи довгасті, а у ялинки витягнуті та загострені. Наша шишка саме соснова. Майже домалювали до кінця. І в кінці домальовуємо ще дві такі луски. Все, з шишкою ми закінчили. Тепер намалюємо гілочку, на якій вона висить. Ось тут зверху посерединці малюємо дві лінії. Тепер лінія трошки вгору і в сторону. Ви можете намалювати в іншу сторону або просто вгору, як вам найбільше подобається. Це ж ваша шишка і ваша гілочка. Додаємо іншою лінією товщину гілки. І я ще домалюю ось тут маленьку гілочку, на якій будуть голочки сосни. Тепер будемо розмальовувати. Шишку розмалюю світло-коричневим, а потім темно-коричневим зроблю на ній тіні. Але спочатку давайте зітримо залишки олівця, яким ми намічали форму шишки.
Мені зручніше розмальовувати шишку по сегментах. Відео трошки пришвидшене, щоб ви не нудьгували, якщо ви це зробите першими, або якщо не встигаєте, ставте на паузу та продовжуйте розмальовувати. Шишка вже набула коричневого кольору, тепер цим же кольором розмалюю гілочку. А темно-коричневим зроблю тіні, які падають від луски на іншу луску. Ось такими лініями. Під лускою роблю лінії. Так шишка буде виглядати набагато краще. Додам ще цього кольору ось тут на бокових частинках. Де ще вам не вистачає цього кольору, сміливо додавайте. Гілочці я також додам темно-коричневого. Тепер намалюємо голочки. Будемо малювати їх дуже просто, просто такими штрихами. Зеленим кольором малюємо на гілочки ось такі штрихи. Трошечки вони вигнуті. З однієї і з іншої сторони.
Ось тут ще на верхній домалюю. Так, і мені здається, над шишкою залишилось багато вільного місця, тому зроблю ще одну гілочку. І так само продовжуємо малювати гілочки. І додам ще салатового кольору. Все дуже просто. Наша шишка готова. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові уроки малювання. Дякую, що малювали зі мною.